У Конча-Заспі виник конфлікт між ГУР та військовими. На місці пролунали постріли, повідомляє видання «Українська правда». За даними джерел «Української правди», у правоохоронних органах, Генштабі та ГУР ввечері 3 грудня на території санаторію «Жовтень» у Конча-Заспі стався силовий інцидент між представниками ГУР та військовослужбовцями. За словами співрозмовників, група ГУР зайшла на територію санаторія, пошкодивши ворота та паркан, і стріляли в повітря та в землю. Вони затримали 10 військових військової частини А4005, які, за твердженням джерел, отримали травми, а після цього забарикадувались на місці. Поруч з територією перебували співробітники Нацполіції, військовий комендант Київської області та представники Київської обласної військової адміністрації. У ГУР заявили, що їхні військові перебувають у санаторії на законних підставах, і, за їхніми даними, власник земельної ділянки уклав із підрозділом ГУР договір на час дії воєнного стану, і ці договори не потребують додаткових погоджень. Представники інших структур документи були анульовані військовою адміністрацією.